Ми поїхали в Київ і, здається, 3 березня вже поїхали на перші бойові, ну, на оборону Києва. Я срочну службу проходив у 2008 році, ну це був, ну, совковий жах, коли все розкрадалось. Автомат я в руках тримав, але, ну, це нічого ну, общого немає з бойовими діями. Було прикольно на хамерах по Києву. Ну, <laughs> свій вайб такий був прикольний. Хочете, ви лишаєтесь в рекрути, якщо ні, йдете додому. Свята війна за виживання нашої нації, і це не означає, що умовно давайте всіх стрем, типу до останнього солдата, до останньої людини.
У студії є наш гість. Ми будемо говорити із Антоном Радько на позивний Тоха, командиром 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Тоха, вітаємо вас.
Вітаю.
І я нагадаю нашим слухачам та слухачкам, що ви можете ставити своє запитання нашому гостю 0800 30 40 33, номер нашої студії, і можете писати нам на Viber 067 67 404 76, номер нашого Viber. Ми обов'язково передамо усі запитання, а поки почнемо з того, Тохо, як ви прийшли в третю штурмову і ким ви були до війська?
Дякую. В цілому почалась війна, ну, війна почалась в 14-му, повномасштабна, да, 24 лютого. Якби я вже до того прийняв рішення, що обов'язково я поїду на війну, то що в 14-му році трохи якось не склалось. Ну, якби війна тривала весь цей час, можна було потрапити, але там з певних причин я пішов в військкомат, вони тоді, типу, в нас війни немає, очікуйте. Я був в збірній України по ММА, готувався на якийсь міжнародний турнір, дуже травмувався, майже рік там по лікарням, з гіпсами. Вот, почав тренувати, відкрив свій клуб, ну і потім почались мінські домовленості, все в тому роді, і якось, ну, не пішов, в общем. Але для себе вирішив твердо, що от коли почнеться знов там загострена фаза, така як там 14, 15 або щось більше, що я обов'язково в цей двіж впишусь.
А були впевнені, що почнеться?
Чесно кажучи, я жив там в своєму світі спортивному, як і більшість людей, я про це не думав, просто от для себе вирішив. Якщо буде, я по-любому впишусь, тобто я такий вже момент не прогавлю. І все. До 24 числа так вийшло, що я у Львові зустрівся з знайомим, приїжджав туди на якийсь турнір, зустрівся з знайомим, який воював в АТО, і ми просто пили каву, він говорить, що от скоро по-любому буде війна. Це десь, можливо, за місяць часу було. Ну, я такий, окей, візьмеш з собою, бо кажу, в мене немає, ну, з ким їхати. Він, окей, візьму. І все, 24 числа я до нього дзвоню, він каже, да, все, я зараз сім'ю вивожу і буду їхати на Київ, формується підрозділ. Я говорю, все супер. І, здається, 26 чи 27 лютого я виїхав в Рівне, він з Львова їхав, мене підібрав, і Так ми поїхали в Київ і, здається, 3 березня вже поїхали на перші бойові, ну, на оборону Києва.
Це ви відразу потрапили в третю штурмову?
Ні, третя штурмова сформувалась, почала формуватись, і вже по документам, як третя штурмова, це був листопад місяць 22 року.
Угу. Угу.
До того часу ми просто були добровольці, там місяця 3-4 ми навіть не оформленими були. За рахунок того, що в нас командування було вже ветерани, от, і якимось вони там хаботились, щось робили, і в нас було там якась зброя, якісь автівки, от, і, ну, зрозуміло, що це не було забезпечення таке, як в регулярних військах, але все одно. От. Цей період, як ми не були оформлені, якраз була київська кампанія. Ми, типу, умовно називались ТРО «Азов Київ». Вот. І це все було через те, що наше командування шукало якби підрозділ, куди можна було б всією нашою ватагою вступити. Тобто в окремі якісь підрозділи не хотіли, щоб розділялись, і тому шукали місце десь в штатку якусь на підрозділ. Нам знайшлося місце в певному там підрозділі. Вот, і ми десь з весни, ну, вже після київської кампанії ми вже стали як ССО «Азов Київ». Вот, і в складі цього підрозділу виїхали на Запорізький напрямок, там працювали певний період часу. Ну і після того командування вирішило масштабуватись, тому що добровольців, людей було дуже багато охочих. Де ви зараз? <laughs> От, було дуже багато, і потрібно було масштабуватись, тому що лінію фронту рухають не спецпідрозділи, хоча вони роблять колосальну роботу, а саме бригади, всякі механізовані, штурмові, тому треба було масштабуватись. От. І вже десь з вересня місяця 22-го року почались документальні ці всі процеси, і в листопаді місяці, на початку листопада, ми БТГРом, як уже третя окрема штурмова бригада, виїхали на Херсонський напрямок на наступальну операцію. Ну і з того часу от ми стали вже третя окрема штурмова бригада, тобто з самого початку я всі ці процеси пройшов. Пройшов людину, яка взагалі не одупляла, що таке війна, що робити. Я срочну службу проходив у 2008 році, ну це був, ну, совковий жах, коли все розкрадалось в дуже швидких масштабах, шапки-ушанки дебільні отеті, ну.
Скільки раз за свою строкову службу брали зброю до рук?
До речі, в мене просто не сама гірша була строкова служба. Я раз в місяць ми виїжджали на стрільби.
На полігони, а?
Да, на полігон, але це було просто для галочки. Умовно таку штуку, як приведення зброї до бою, тобто, щоб вона, ну, стріляла прицільно, цього не робили. Там не дивились, куди ми стріляємо, просто є умовно мішені отам, ми туди вистрілили по магазину, ну хоча б, да, там поводження зі зброєю показали, і на тому все. Ну хоча б нас так було. Плюс у нас несення служби зі зброєю караульне. Ну, тобто автомат я в руках тримав, але, ну, це нічого ну, общого немає з бойовими діями. Вот. І тому я приїхав в Київ, якби якогось поняття про війну я не мав. Ну і в принципі люди, які попадають, ну, до того, як потрапили на війну, вони, ну, якби не знають, що це таке. І все, і весь цей шлях формування, всі ці операції, все я пройшов там, і через рік часу отримав поранення.
Угу.
От, і вже після реабілітації став на посаду командира роти і якби керую вже ротою.
А ось ви згадали, що в цивільному житті ви були спортсменом професійно, ви тренували дітей, ви нам розповідали ще до ефіру.
Так. Да.
І я ось дивився одне ваше інтерв'ю, і ви сказали, що під час війни ви вже стали українським націоналістом.
Угу.
А у чому саме і коли ви знайшли в собі ось цю рису українського націоналізму? Що це за ідея?
Це відбулось після першого бою.
Угу.
То, що я зрозумів, що ну, моє життя, життя там інших людей в масштабах нації нічого не значить. Як би це жорстко не звучало, то, що йде свята війна за виживання нашої нації, і це не означає, що умовно давайте всіх стрем, типу до останнього солдата, до останньої людини. Ну, це не про це. Це про те, що кожен з нас на будь-якому місці, неважливо, чи в студії за мікрофоном, чи на полі бою, має робити від себе максимально в ім'я Святої Мати Героїв, нашої України, нашої нації, того що українці – це найсильніша нація в світі, вона має процвітати, жити, і ми маємо здобути незалежну соборну українську державу, велику українську державу, тому що, ну, хто, якщо не ми, і хто на це заслуговує, якщо не ми. Тому що ми боремося з імперією зла вже дуже багато сторіч, і нас просто не зломити. Тобто вони не важливо, от зараз, да, там такий момент напруження, там в них десь успіхи, тут успіхи, говорять там про переговори, про ще щось там. Все це не має значення, ми все одно вистоїмо, ми все одно переможемо рано чи пізно. І коли говорять там, що УПА свого часу десь там програла, або там визвольні змагання 17-21 року були програні, це все єрунда, того що ми зараз сидимо з вами тут, спілкуємося як українці, українською мовою, в українській незалежній державі. Да, так, вона зараз не соборна, то що, ну, кацапи тимчасово окупували певні території, але вона незалежна. Вот, тому, ну, ми переможемо однозначно, просто коли це буде, ну, питання відкрите.
Так, ви кажете про те, що після першого бою прийшло це розуміння, і ви вже згадували, що починали з київської кампанії, потім Запоріжжя, потім Херсонщина. Який бій для вас зараз був знаковим, про який ви можете нам розповісти, поділитися своїми спогадами?
В цілому, знаєте, є таке, як найтяжчий бій – це останній бій, ну, зрозуміло. Вот. В мене майже був такий бій, коли я отримав поранення, в мене було два кульових поранення, одне в ногу, одне в руку.
В руку, коли в ногу, так, це вийшла куля на виліт, не заділа артерію, в принципі, все нормально. Руку дуже роздробило кістку, розірвало нерви. Вот. І в мене певний період часу, типу, був як біопротез, типу, я рукою не сильно міг щось робити, в мене стоїть імплант, тут вже пожиттєво. Вот. І лише цілеспрямованість, там, плідний труд і кваліфікація лікарів дала змогу. Тобто, да, я не повністю, умовно, у мене якби прям чутливість і все в цьому роді, але я можу стріляти, я можу там кинути <laughs> гранату і робити все, що там мені потрібно в цілому в цивільному житті. Вот. Тому так. А сам бій, просто це, ну, був штурм населеного пункту, все було дуже круто, ми знищували прям класно ворога, то що там так вийшло, що ворог зайшов в певний населений пункт, і він буквально двоє суток там простояв. І це була бахмутська кампанія. І ми були на одних позиціях, тут мені передають там зі штабу, з радійки, так, все, знімай позиції, передавай іншому підрозділу, їдьте на ПТД. Це пункт тимчасової дислокації, це умовно прифронтові якісь там села чи міста. Все, я вивожу цю колону там з Бахмута, ми ночуємо, нам доводять план умовно, що от залітаємо, убиваємо, забираємо. Вот, все окей, і прям це так було епічно. Я б хотів би це збоку понаблюдати, коли там М113, ну, наші бойові машини, розгортаються в бойові порядки, ми їдемо так через поле, браунінги, крупнокаліберний кулемет розбирають оці перші хати, де кацапи, ми висипаємося і починаємо зачистку. Там навіть були такі моменти, коли вони сидять, типу, п'ють каву, коротше, і ми тупо залітаємо, вони не роздупляються, що таке, ну і, понятно, ми їх вбиваємо. Вот. Було, ну, прям дуже круто, ми стрімко продвигались, ті терміни, які нам ставили там за добу, ми зробили буквально там за одну чи за 2 години. Але, на жаль, певні там підрозділи трохи, так сказати, не сказали правду, де вони знаходяться. І, на жаль, мої хлопці попали в оточення. Вот. Ну, вони з нього вийшли, там з боями, зробили все максимально, щоб хлопці вийшли. Вот. Але коли я отримав поранення, мене вивезли, і буквально через годину чи через дві хлопці потрапили в оточення. Тобто, от, в принципі, це було на межі. Да? Якби там година-дві раніше, скоріше за все, я б з вами тут не сидів би. Тому... Але щоб сказати, що там прям, знаєте, от я там подивився у вічі у смерть, ну, такої штуки немає. Я просто чітко знаю, що я в цю війну не умру, да? Ну, тобто не загину. Ну, все може бути, навіть самі жорсткі там рейнджери буває гинуть, то що це якби війна, але в цілому в мене і в більшості моїх братів по зброї такий настрой, що ну це просто етап такий. Він максимально історично важливий і геополітично важливий, тому і ми його пройдемо однозначно.
І ми його пройдемо. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо із Антоном Радько на позивний Тоха, це командир 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Він у нас у студії. Цю розмову ви можете також дивитися на нашому YouTube-каналі. Закликаємо підписуватися, ставити лайки і, звісно, ставити питання, писати коментарі. Це дуже важливо. І повертаючись, Тоха, до питання саме 3-ї штурмової, ви зараз приїхали до Києва, ви вже нам розповіли з питань рекрутингу, ви їздите по центрам, говорите з чоловіками, так, щоб вони вступали до 3-ї штурмової.
Угу.
Але тут я хочу вас запитати, як командира роти, так, з чого має складатися, з яких саме кадрів, щоб була ця найефективніша рота, кого ви відбираєте, і чи є всередині бригади ось ця конкуренція між військовослужбовцями, які вступають, щоб собі, як то кажуть, відхапати найкращих?
Зрозумів. В цілому, зрозуміло, що якщо взяти там півтора року назад, у нас був там прям відбір. Зараз відбір який? Якщо людина бажає вступити в бригаду, він там проходить якийсь мінімальний фізтест, прям мінімальний. Вот. І найголовніше це зрозуміти, де можна задіяти ту чи іншу людину, в чому він є фахівець. То, що бригада постійно розширюється, з'являються нові посади, нові спеціальності, такі як от у нас батальйон безпілотних там систем, наземних роботизованих систем. Тобто на це треба спеціалісти, фахівці. І тобто тут вже, знаєте, ну тут не треба бути рейнджером якимось жорстким, там, вот, мати там пробігти 10 км в бронежилеті. Вот. Тому, в принципі, розглядаються будь-які вікові групи. Головне, щоб людина була фахівець. Тому прямо зараз такого зараз якогось відбору, що ти підходиш, ти не підходиш, немає. То, що роботи хватає на всіх. Ну, є ще така хибна думка, що от якщо штурмова бригада, вони постійно штурмують. Ні, ну от зараз ми стоїмо в обороні, то що, ну, в цілому ситуація якби по фронту така. Інколи робимо якісь контратаки, щоб кацапи взбодрились трохи і доволі успішно. Вот, але в цілому забезпечити роботу піхотинця, роботу там штурмовика, це проходить дуже багато процесів, які мають виконувати багато фахівців різних. Там, починаючи від поварів, які мають, ну, зрозуміло, там, накормити солдат або принаймні підготувати продукти, бо в нас це практика така, ми кожен тиждень у нас іде розвозка продуктів по всім там місцям, де живе особовий склад.
От, і закінчуючи айтішниками, які там пишуть якісь програми для, ну, там, різної роботи. Там і зварювальники, ну, будь-хто. Навіть ті ж самі там юристи або бухгалтера, вони так само потрібні, тому що це так, ну, кадрова служба, фінанси, це все важливо. То що війна, що держава, що життя в цілому, це багатоскладовий процес, де є купа механізмів, які хтось має, ну, робити. От. Тому welcome в 3-ю окрему штурмову бригаду, для вас знайдеться місце. Якщо ви реально спеціаліст, ну, ви не переживайте, ну, в піхоту не підете. Хоча мені так подобалось бути в піхоті, мені в піхоті більше подобалось бути, чим командиром роти. Але це таке, ну, кожному своє. Тому, щоб люди мають зрозуміти, що якщо ви фахівець, ви попадете за своїм фахом.
Давайте перевіримо, хто з нашої аудиторії має близьких на яких посадах, та щоб побачити, яка різноманітна у нас армія. Пишіть в коментарях, на яких посадах служать ваші близькі, ваші брати, чоловіки, батьки, і перевіримо, які посади у нас популярні. Скажіть, ви вже на початку казали про початок, власне, своєї служби і сказали, ну, ніби так пожартували, добровольці, де ви зараз? Якщо говорити про мотивацію чоловіків і жінок також іти служити зараз у 24-му році, якою вона має бути і чого не вистачає? Може, з боку держави комунікації, може, якою має бути комунікація з боку бригад, тому що очевидно, що третя штурмова популярна тим, наскільки активна у вас рекрутингова кампанія, але от ви навіть жартуєте, та добровольці, де ви?
Суть в тому, що з певних багато певних об'єктивних є причин і з боку держави, і з боку армії, які негативно впливають на мотивацію людей, це зрозуміло. Але от на нашому прикладі можна побачити, що можна ефективно воювати. І якщо чесно сказати, що, мабуть, у всіх Збройних силах, я, ну, не можу сказати це на 100%, але якщо не самий маленький, то один з найменших показників, ну, там, втрат взагалі. То, що у нас майже, я не можу сказати всі, але от в мене в батальйоні всі, там в першому штурмовому, де я раніше був, також всі командири – це вихідці з піхоти. Тобто у нас немає чувака, який умовно там пару місяців курсів пройшов, і приїжджає в підрозділ, йому дають людей, кажуть, на команду. І у нас такого немає. Тобто я пройшов все, я от так само хлопцям говорю, там, коли, ну, бувають, да, там різні бувають ситуації, загострення, там і тяжко буває, я говорю, панове, кажу, я не відмовлявся ніколи ні в одної задачі. Тотен, це командир другої роти, це мій брат по зброї, він був зі мною в групі, і там ряд людей, які на командирських посадах, ми вривались в будь-яку авантюру, то що ми розуміли, що це комусь треба робити. Ну, от і все. Тому, панове, ми маємо робити і все. Зі свого боку, ми маємо максимально забезпечити, обучити особовий склад, щоб особовий склад там на позиції в них був тепловізор, були рації, було розуміння взагалі, що відбувається, було спостереження з коптерів, було озброєння належне.
Ми будь-якими там методами його здобуваємо, тобто це озброєння, то що, ну, солдат має мати озброєння, яким знищувати ворога. І це працює на всіх рівнях в бригаді. Зрозуміло, що ну, я не можу сказати, що от прям в нас все ідеально, то що є багато різних причин, але в цілому ми стараємося максимально робити все ефективно, віддаватись цьому повністю. От бувають такі навіть дні, от як проходили штурмові дії наших позицій, я не пам'ятаю скільки, але я біля 2 тижнів взагалі не виходив з бліндажа, там з КСП, тобто там спав по пару годин буквально в переривах, то що повністю в цьому всьому процесі управління боєм, і всі, от на всіх рівнях нема такого, що умовно командир, мене рота воює, а я десь просто там, не знаю, десь чилю собі.
Всі працюють.
Тобто всі працюють, вот. А хто там десь хоче зашаритися, є люди, які їм дадуть зрозуміти, що ні, чувак, от піхота масла, тому давай роздуплився і працюєш, бо, ну, іншого не буде.
Тоха, ось до вас приходить, наприклад, мобілізований, так, він до вас мобілізувався, він пройшов всі підготовку до вашої третьої штурмової. Скільки відбувається навчання перед тим, як він поїде на фронт?
Окей. Терміни бувають різні, але в нас є така ініціатива, як тестовий тиждень.
Угу.
Тобто все по факту може починатися з тестового тижня. Людина цивільна приходить до нас, ну, там подає заявку або там зв'язується якось по телефону. У нас є так само там кол-центри, які спілкуються з людьми. Ну, не ті кол-центри, а ті, що приймають заявки. От. Люди приходять до нас на цей тестовий тиждень, вони спілкуються з рекрутером, їм пояснюють весь порядок, що там ніхто ніяких повісток не видає, ніхто вас нікуди не крутить і не везе. Це сугубо для того, щоб ви могли побути тимчасово в лавах типу нашої бригади, подивитися, як все відбувається, ну, тренувальний якийсь процес, як живуть там солдати. Вот. І потренуватися, поспілкуватися з інструкторами, які пройшли певний бойовий шлях. І після того просто прийняти рішення, якщо ви хочете, ви лишаєтесь в рекрути, якщо ні, йдете додому, але анкета, умовно, є ваша у нас. І буває навіть таке, що люди там пройшли тестовий тиждень, кажуть, ну, ще рано, я ще трохи якісь справи, він іде, там хоп, через місяць дзвонить, каже, от мені типу вручили повістку, хотів би до вас. Все, питань немає. За рахунок того, що в нас є анкета, ми зразу робимо відношення, там через ТЦК оформляємо, і все, людина потрапляє до нас в бригаду. Це ну, доволі класно. Тому що зрозуміло, що всі з тестового тижня не лишаються, лишається якийсь певний відсоток, але є ще така процедура, яка дозволяє людям потрапити до нас там через якийсь певний період часу. Далі, от є тиждень часу, людина умовно вирішила, що вона хоче вступати до нас в бригаду, є ще така функція, як рекрут.
Залишається на базі, ну там бере необхідні речі, що йому там треба, залишається на базі. І починається процес оформлення, тобто ВЛК, ТЦК, всі ці моменти з супроводом нашого рекрута. І під час цього, коли людина робить оформлення, вона тренується і живе далі на базі. Тобто, умовно, є такі хлопці, що місяць-два можуть ще типу бути у нас на базі, хтось там 3 тижні, все залежить від бюрократичних моментів. Після того людина ще їде в загальновійськовий учбовий центр, де ще проходить там місяць підготовку, тоді потрапляє до нас в підрозділ, і вже в підрозділі, там, в залежності від інтенсивності, може бути там тиждень, може 2 тижні, може бути місяць, ще людина проходить злагодження в роті, тому, ну, якби я не можу сказати, що от там ще півроку ви будете тренуватись, але, ну, час точно дадуть, тобто з автобуса ніхто вас не пожене кудись там вперед чи ще щось.
Та дякую, що ви на цьому наголосили, тому що насправді дуже багато спекуляцій в нашому суспільстві, що просто пакують, як то кажуть, бусифікація відбувається, відправляють на фронт. А ось ви розповіли насправді, як відбувається процес, зокрема рекрутингу у вашій бригаді.
Так, саме от як в нас відбувається, я не можу за всіх говорити, але от в нас саме так.
Так. Так, і тут, повертаючись до 2024 року, ось це слово «рекрут». У цьому році вийшов фільм «Ми були рекрутами», де ви стали героєм цієї стрічки. Мені цікаво, якою була ваша мотивація, тобто знятися, як вам запропонували, чому ви погодились і так, яким був цей досвід?
Яким був цей досвід?
Моєї мотивації була ніяка, я просто не знав про це. Позвонив, <laughs> да, я якраз проходив лікування, ну, реабілітацію, набрали, сказали, хоч в фільмі знятися. Я говорю, та я на реабілітації, ну окей, а чо ні, ну все. Бо я дуже люблю фільми, особливо там військові, я там передивився вже купу різних фільмів про війну, ну реально, чітко. Вот, і все, і сконтактували там з режисером, зробили, зрозуміло, групу, чат для спілкування, все в условне місце ми приїхали.
Угу.
Я говорю, так а що робити? Я говорю, ну, <laughs> дивіться, кажу, щось учить я не буду, то що, як цей інструктор UA говорить, головушка не та, там, от ці всі приколи. Я говорю, що якби, ну, вони...
Тобто сценарій ви не вчили?
Ні, сценарія, умовно, ну, якби був загальний сценарій, але якісь там репліки, ми взагалі нічого не вчили, нічого не заучували.
Угу.
Просто головний герой, умовно, на якійсь локації підходив, яка була по сюжету, і ми просто спілкувались. Ми навіть нічого не перезаписували. Отак, я думаю, що може б і надо було, бо я так подивився, думаю, ай, да, міг би краще, ну, думаю, ладно.
Міг би краще, та?
Вот, але в цілому досвід дуже крутий, атмосфера була дуже класна, тому що всі хлопці, які там знімались, половина з них зі мною воювала, це Хмурий, Док, Вот, в інших підрозділах воювали, також їх, ну, добре знаю. Вот, і ми собі, от, можна сказати, таке було час на спілкування і зйомки, і ми катались по всьому Києві, було прикольно на хамерах по Києву. Ну, <laughs> свій вайб такий був прикольний.
Але те, що не перезнімали, це ж круто, це означає, що живий фільм, та справжні розмови, не було ніякого завченого тексту.
Так, так. Взагалі.
Дивитеся і будете бачити, які вони рекрути третьої штурмової.
Та й ми закликаємо всіх слухачів і слухачок, глядачів і глядачок подивитися цей фільм. Це можна зробити просто набравши так у пошуковику «Ми були рекрутами» або на стрімінговій платформі Netflix. Антон Радько, на позивний Тоха, командир 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону от 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами у нашій студії, у нашому ефірі. Тоха, дуже дякуємо вам за цю розмову і за захист вам і вашим побратимам. Дуже дякуємо.
І вам дякую за запрошення.
Той самий ранок на Громадському радіо.